Покажу, як сплести сітку парео зі шнурів. Простий процес, чітка схема, можна зробити самостійно. Нам знадобиться вісімдесят три метри шнура товщиною два міліметри, ножиці, сантиметрова стрічка, щось важке, щоб притиснути шнур. Відміряю сімдесят сантиметрів шнура основи і притискаю його до столу. Шнур двісті сантиметрів згинаю навпіл. Заводжу під шнур основи та протягую кінці в петельку. Другий шнур згинаю навпіл і прикріплюю на відстані чотири сантиметри від першого. Наступний двісті десять сантиметрів прикріплюю поруч. Четвертий шнур двісті десять сантиметрів на відстані чотири сантиметри. П'ятий двісті двадцять сантиметрів. І так далі. Прикріплюю всі шнури спочатку за зростанням довжини. Потім у зворотньому порядку за зменшенням. Перевіряю, щоб між усіма шнурами була відстань чотири сантиметри. За потреби фіксую. Починаю плетіння. Обводжу лівий шнур навколо правого та затягую. Потім правий навколо лівого і теж затягую. З наступних чотирьох шнурів плету квадратний вузол. Крайній лівий кладу поверх двох середніх, правий поверх лівого та під середніми. Затягую. Тепер крайній правий кладу поверх середніх, лівий поверх нього і під середніми. Затягую. Плету квадратні вузли до кінця ряду.
Наступний ряд. З перших чотирьох шнурів знову квадратний вузол. Використовую лінійку, щоб усі вузлики були на однаковій висоті. У мене це два з половиною сантиметри. Далі, з наступних чотирьох шнурів знову квадратний вузол. І так до кінця ряду. Наступний ряд. Відкладаю два перші шнури. Плету квадратні вузли далі до кінця. У кінці також залишаються два шнури.
Наступний ряд. Відкладаю ще два шнури. Знову плету квадратні вузли. У кінці залишиться чотири шнури. За такою схемою продовжую плести всі ряди, поки не залишиться один вузол.
Щоб рівно обрізати краї, вирівнюю шнури, прикріплюю їх малярним скотчем до столу і обрізаю. От і все. Така хустинка парео вийшла. Якщо було корисно, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.